Привіт, вболівальники, закохані в «Динамо Київ». Сьогодні ми поговоримо про останні виступи нашого клубу та деякі важливі роздуми про майбутнє, але перш ніж перейти до цього, я хотів би попросити всіх вас поставити лайк для цього відео, підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо Київ». Ваша підтримка є важливою для того, щоб ми могли продовжувати надавати вам найкращі новини та аналітику від нашого клубу. Ну, як ми знаємо, у матчі відповіді кваліфікації Ліги конференцій проти Бешикташа ми не втішили. Ми програли один нуль, і, на жаль, це вибило нас із змагань раніше, ніж ми очікували. У розмові з колишнім нападником збірної України Іваном Гецко він проаналізував гру та поставив кілька важливих питань. Гецко підкреслив необхідність більшої наполегливості на полі, особливо в захисті, і вказав на відсутність креативності в центрі поля. Він також поставив під сумнів, чи буде керівництво клубу робити організаційні вказівки після цього провалу в Єврокубках. Правда в тому, що ми стикаємося з викликами, і дуже важливо, щоб клуб протистояв їм прямо. Ми віримо в київське «Динамо», але ми також хочемо бачити покращення. Тепер я хочу почути вашу думку. Як ви називаєте результати нашого клубу за останній час і які зміни ви хотіли б побачити в майбутньому? Залишайте свої коментарі нижче. Слідкуйте за новинами «Динамо Київ» на нашому каналі. І не забудьте поставити лайк, підписатися і вімкнути сповіщення. Разом ми сильніші. За «Динамо Київ».